В останні тижні небесна спільнота знову затамувала подих. Об'єкт, відомий як три і Атлас, який уже кілька років не сходить із перших рядків наукових бюлетенів, знову зробив крок до загадки, що може змінити наше уявлення про природу космічних мандрівників. Цього разу все почалося не з випадкового спостереження, а з конкретних перевірених даних. Астроном і дослідник Аві Лое опублікував результати, що, за його словами, змінюють тон усієї історії навколо Атлас. Його заяви не епатажні, вони технічні, холодні, точні і водночас дивовижно тривожні. За його публікаціями уперше було зафіксовано радіосигнал, який чітко відповідає поглинанню молекул гідроксилу О сполук, що зазвичай з'являються тоді, коли на крижаних тілах починається процес сублімації, тобто перехід льоду у газ під дією сонячного тепла. Це сталося завдяки надчутливому радіотелескопу «Міркат» у Південній Африці. На перший погляд, це може здаватися просто черговим науковим фактом, черговим рядком у каталозі спостережень комет. Але є деталь, що змінює все. Спостереження не лише підтверджують активність Атлас, а й натякають на щось більш складне, ніж звичайна реакція кометного ядра на нагрівання. Паралельно з цими вимірюваннями з'явилися й нові оптичні зображення. Вони показали складну мережу струменів, своєрідних джетів, які вириваються з тіла об'єкта після проходження перигелію. Ці структури не випадкові плями світла на знімках. Вони мають чітку орієнтацію, повторювану геометрію, а їх кількість і розташування виглядають надто впорядкованими, щоби бути просто результатом випадкового танення криги. І все це відбувається на фоні того, що деякі ключові спостереження, зроблені ще в жовтні, досі не оприлюднені офіційно. Дані високої роздільності залишаються на паузі, і саме це викликає напруження в науковому середовищі. Аві Лое наголошує, час має значення. Те, що зараз бачимо, це не застиглий кадр, це процес, який розгортається у реальному часі. Атлас змінюється, можливо, прямо на наших очах. Радіовимірювання «Міркат» показали сигнали саме у вигляді поглинання, а не випромінювання. Це важливий нюанс, адже такий тип сигналу свідчить про наявність холодного газу, що розташований між об'єктом і джерелом теплового випромінювання позаду. Іншими словами, ми спостерігаємо не просто світло від Атлас, ми бачимо, як він змінює саме світло, що проходить крізь його атмосферу чи газову оболонку. Це прямий доказ присутності речовини, яка поглинає енергію, але сама залишається холодною. Температурні параметри цих сигналів ідеально збігаються з розрахунками для об'єкта, який перебував на певній відстані від Сонця у момент спостереження. І це збіг, який не можна відкинути випадково. Теплова активність Атлас – реальність. Але що саме її спричиняє – це головне питання, на яке немає остаточної відповіді.
восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року з кількох обсерваторій надходять кадри, зроблені за допомогою поєднання десятків експозицій. Вони створюють зображення, де навколо ядра Атлас сяє туманна, але дивно чітка оболонка, своєрідний світловий ореол, що розтягується майже на півмільйона кілометрів. Усередині нього сім, а за деякими оцінками навіть більше окремих джетів. І саме ця цифра – сім – викликає найбільшу увагу, бо кількість і розташування струменів не нагадують хаотичне виверження речовини з нерівномірно нагрітої поверхні. Вони утворюють складну просторову структуру, яку важко пояснити простими геологічними процесами. Аві Лое пропонує два варіанти. Перший – природний. Локальні крижані ділянки, що, нагріваючись, викидають потоки газу і пилу, формуючи джети різного напрямку. Другий – технологічний. І саме це слово лунає в його доповіді найобережніше, але й найсильніше. Технологічний варіант означає, що ці струмені можуть бути системами корекції положення або навіть елементами руху. Щось подібне до реактивних сопел на апараті, створеному з певною метою. Дослідник не стверджує, що атлас штучного походження. Але він наполягає, що відкидати таку можливість передчасно – це наукова помилка. Він закликає колег зберігати відкритість мислення і водночас вимагає доступу до закритих даних, тих самих високороздільних зображень, зроблених камерою HiRISE з орбітального апарата Mars Reconnaissance Orbiter ще двадцять третього жовтня. Якщо ці кадри справді існують, вони мають роздільну здатність до тридцяти метрів на піксель, це у десятки разів краще, ніж зображення. Коли перші результати з радіотелескопа «Міркат» з'явилися у відкритому доступі, більшість астрономів сприйняла їх як технічну новину. Ще один запис у довгому ланцюзі спостережень кометоподібних об'єктів. Але з кожною годиною, з кожним новим коментарем Аві Лое ставало зрозуміло – ця історія виходить за межі звичних пояснень. Поглинання сигналів на частотах, що відповідають гідроксилу О, це не просто сліди води у космосі, це свідчення активної хімії, яка розгортається в безповітряному просторі. Хімії, що зазвичай відбувається там, де є постійна дія тепла, динамічні процеси, а іноді контрольована реакція. Усе це разом утворює картину, яку складно вкласти в рамки звичайної кометної фізики. Аві Лое у своїх публікаціях неодноразово підкреслює: сигнал, зафіксований Міркатом, має форму чіткої лінії поглинання, вузької, але глибокої. Це означає, що газ, який викликає це поглинання, розташований на чітко визначеній відстані від джерела випромінювання і має стабільну температуру. У природних умовах, коли лід на кометі починає випаровуватись, температура змінюється нерівномірно, а лінії в спектрі стають розмитими. Тут же ми бачимо щось інше, структуроване, контрольоване, із закономірним зміщенням у частотах, що точно відповідає швидкості руху Атлас відносно Землі.
Це і є те, що Аві називає динамічно узгодженим сигналом, тобто таким, який поводиться занадто впорядковано, щоб бути випадковим. Він звертає увагу і на інший момент. Ширина ліній поглинання збігається з температурними умовами, які відповідають відстані Атлас від Сонця під час спостереження. Цей збіг не можна віднести до збігу обставин. Це фізично обґрунтована послідовність, яка свідчить про те, що процеси на поверхні чи поблизу об'єкта відбуваються відповідно до передбачуваних теплових моделей. Проте водночас спостережуване поглинання не супроводжується характерними слідами масового викиду, пилу чи газу, які завжди йдуть поруч із сублімацією. І саме тут, на межі спостережуваного і невідомого, починається найбільша інтрига. На зображеннях, отриманих на початку листопада, помітні не просто струмені, а цілі канали, що розходяться від ядра під різними кутами. Деякі спрямовані прямо у бік сонця, так звані зоряні джети, які в природі трапляються вкрай рідко. Таке спрямування вважається енергетично неефективним для комет. Випаровування зазвичай відбувається з тіньових ділянок, де температура стабільніша, а не з боку, який безпосередньо освітлений. Але на Атлас усе навпаки. Це вже само по собі дивно. Розрахунки, які Аві Лое опублікував у супровідних нотатках, показують, що потужність цих джетів надто велика, щоб пояснити її лише пасивним нагріванням. Якщо б кожен із семи струменів був звичайним газовим викидом, загальна кількість втраченого матеріалу мала б становити близько шістнадцятої частини маси об'єкта, тобто приблизно п'ять мільярдів тонн речовини. Така подія залишила би після себе гігантську хмару пилу, яку спостерігали би десятки обсерваторій по всьому світу. Але цієї хмари немає. Не виявлено жодного відбиття світла, яке би відповідало такій кількості речовини у просторі. Лише слабке дифузне сяйво, майже прозоре, але стабільне. Саме тому Лоє піднімає питання про альтернативний механізм прискорення. У своїх лекціях він говорить про те, що траєкторія Атлас виявляє відхилення від прогнозованої гравітаційної лінії. Це означає, що на об'єкт діє додатковий фактор, який не можна пояснити лише впливом Сонця або планет. І якщо це не масове викидання речовини, тоді що? Можливо, форма внутрішнього джерела енергії, можливо, спрямований імпульс, а можливо, зовсім інший принцип руху, який нам поки невідомий. Ключове слово тут – поки. Бо жоден серйозний учений не дозволить собі зробити висновок, не маючи повної картини. А її бракує. Лоя неодноразово наголошує, частина найцінніших даних усе ще залишається під контролем державних агентств і недоступна для незалежного аналізу. Йдеться про ті самі кадри з Mars Reconnaissance Orbiter, зроблені камерою HiRISE. Вони могли би розкрити деталі поверхні з роздільністю, достатньою, щоб побачити форму джетів, структуру ореолу, можливо, навіть текстуру матеріалу.
Та без цих зображень учені змушені покладатися на менш точні спостереження. Це породжує дискусії, сумніви, теорії, що вже розходяться за межі академічного кола. Поки частина спільноти зберігає стриманий скепсис, інші наукові групи почали власні спостереження. Вони виявили, що світність Атлас коливається незвично швидко, іноді змінюється на кілька відсотків за добу. Для звичайної комети це нетипово. Такі зміни можуть вказувати на періодичну активність, яку не завжди пояснює термічний ефект. Астрономи називають це фотометричним диханням об'єкта, немовби він вбирає і віддає світло в ритмі, який не підкорюється простим законам фізики. Це може бути наслідком обертання з нерівномірним альбедо, але може бути й іншим, наприклад, результатом періодичних викидів енергії. Ще одна деталь, яка не дає спокою дослідникам – напрямок, із якого Атлас увійшов у внутрішню частину сонячної системи. Його траєкторія проходить у межах дев'яти градусів від точки, звідки у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на Землі було прийнято знаменитий радіосигнал «Вау». Сам факт цього збігу не доводить нічого, але створює додатковий контекст – історичний, символічний і водночас насторожливий, адже тепер, через майже півстоліття, з того ж напрямку з'являється об'єкт, який проявляє активність, що не вписується в звичні рамки астрономії. Лое не робить сенсаційних висновків, але він наполягає – ігнорувати цей збіг було б нечесно щодо науки. Він називає це пунктом інтересу, маркером, який варто тримати в полі уваги. Плани на майбутнє спостереження вже розроблені. Якщо все піде за прогнозом, шістнадцятого березня двадцять шостого року три і Атлас пройде приблизно за п'ятдесят три мільйони кілометрів від Юпітера. Це небагато за космічними мірками, і саме тоді зонд Джуно матиме можливість спрямувати свої антени в напрямку об'єкта. Лое пропонує використати дипольну антенну Джуно для пошуку низькочастотних радіосигналів у діапазоні від п'ятдесяти герців до сорока мегагерців. Цей частотний спектр – зона, де могли би з'явитися сигнали від електромагнітних процесів або, у крайньому випадку, техногенних джерел. І якщо бодай щось буде зафіксовано, це стане подією, яка визначить ціле десятиліття космічних досліджень. Але поки ми чекаємо на березень, кожна нова ніч спостережень додає штрихів до портрета Атлас. Різні обсерваторії фіксують одну і ту ж тенденцію. Об'єкт продовжує змінювати швидкість, незначно, але стабільно. Це відхилення настільки стале, що його довелося враховувати в усіх нових орбітальних моделях. Для природного тіла така поведінка виглядає нелогічною. Зазвичай після перигелію активність спадає і траєкторія стабілізується. Тут же відбувається протилежне. Це ніби хтось або щось підтримує рух, компенсуючи втрату енергії. Додайте до цього ще один факт. Швидкість обертання Атлас не збігається з тими змінами, які спостерігаються у світності. Це означає, що зміни яскравості не пов'язані лише з ротацією. Іншими словами, є інший механізм, який періодично змінює кількість відбитого світла.
І саме цей ритм, який зберігається протягом кількох тижнів, може бути ключем до розуміння процесів усередині об'єкта. Якщо це комета, вона поводиться як жива. Якщо це щось інше, тоді ми стоїмо на межі відкриття, що змінить уявлення про присутність технології поза Землею. Однак Аві Лое закликає не поспішати з висновками. У своїх останніх заявах він говорить про необхідність міжнародної координації. Ми маємо діяти як одна наукова спільнота. Ми не шукаємо сенсацій, ми шукаємо істину. Його слова звучать не як заклик до віри, а як заклик до дії. Він пропонує створити спільну платформу обміну даними, щоб зібрати всі спостереження від професійних обсерваторій до аматорських телескопів в єдину базу. Бо Атлас, каже він, це не просто об'єкт, це тест для самої науки. Чи здатні ми реагувати швидко, відкрито і без бюрократичних бар'єрів, коли перед нами щось, що може бути унікальним. У цій історії є ще одна грань – психологічна. Лоя часто згадує, що затримка у публікації даних створює не лише наукові труднощі, а й певний розрив довіри. Адже якщо наука прагне прозорості, то приховування спостережень, зроблених на кошти суспільства, виглядає як крок у протилежний бік. Це питання не лише до агентств, а й до філософії відкриття. Що ми робимо, коли стикаємось із невідомим? Приховуємо, поки не зрозуміємо. Чи ділимося, навіть якщо це може викликати сумніви і суперечки? Тим часом світові ЗМІ починають активно цікавитись темою. Хтось говорить про найактивнішу комету за всю історію спостережень, інші – про аномалію, яку не можна пояснити. Але попри заголовки, суть залишається в деталях, у тих мікросигналах, що приходять на антенну Міркат, у тих тінях джетів на зображеннях, у тих обчисленнях траєкторій, які раптом не збігаються. Це тонка робота, майже детективна, де кожен мікрогерц має значення. Лоя наголошує, що будь-яке передчасне оголошення про штучне походження Атлас було б катастрофою для довіри до науки. Але й повне ігнорування фактів не менш небезпечне. Він пропонує триматися середини, там, де живе справжня наука, між сумнівом і відкритістю. І саме в цьому балансі, можливо, народиться відповідь. У найближчі тижні понад двісті обсерваторій у різних частинах світу готуються до синхронних спостережень. Мета – створити безперервну хроніку змін у поведінці три і Атлас. Це буде перша у своєму роді глобальна кампанія моніторингу одного об'єкта, де астрономи, фізики, радіоінженери і навіть програмісти працюватимуть як єдиний механізм. Усі сподіваються, що саме ці спостереження допоможуть знайти закономірність, щось, що пояснить, чому об'єкт продовжує прискорюватися без видимого джерела тяги. Але навіть якщо нові дані не принесуть однозначної відповіді, сама ця подія вже стала прецедентом. Бо вперше за багато років людство дивиться у глибини космосу не просто з цікавістю, а з відчуттям, що десь там, можливо, зовсім поруч, ховається щось, що не вписується у наші моделі.
І це відчуття не страху, а передчуття. Передчуття відкриття, яке ще не сталося, але вже почалося. Тиша космосу не порожня, вона насичена шумом, мерехтінням, тисячами джерел випромінювання, серед яких іноді спалахує щось нове, неочікуване, надзвичайне. Саме з такої тиші виринув три і Атлас. І тепер, коли хвиля уваги охопила обсерваторії по всьому світу, перед людством постає не просто чергова наукова задача, а момент, який може стати межею між двома епохами – епохою припущень і епохою розуміння. Дані, що надходять із нових серій спостережень, дедалі більше заплутують картину. Радіотелескопи, що продовжують моніторинг об'єкта, фіксують непостійні, але повторювані коливання у діапазоні низьких частот. Вони надто слабкі, щоб назвати їх сигналами, і надто закономірні, щоб списати на перешкоди. Це вібрації, схожі на тихий подих між зірками, які повторюються із певною періодичністю. Одні фахівці вважають це залишковими ефектами від розігрітих газів, інші – можливими модуляціями, створеними внутрішньою динамікою самого об'єкта. Але є й ті, хто припускає, що такі коливання могли би бути побічним ефектом керованого руху, якщо Атлас дійсно має якусь форму активного управління або стабілізації. На зображеннях, отриманих уже в листопаді, видно, що структура джетів змінюється. Два з них зникли, ще три змінили напрямок, а центральний зоряний струмінь став інтенсивнішим. Навколо ядра формується новий, щільніший шар пилу, який розсіює світло, створюючи ілюзію великого гало, що перевищує півмільйона кілометрів у діаметрі. Проте найдивніше – це тіньові лінії, які проходять крізь цей ореол під однаковими кутами. Вони нагадують відбитки конструкцій або віддзеркалення геометрично правильних елементів. Такі структури не властиві природним об'єктам. Вони надто симетричні, надто стабільні. Коли ці зображення було представлені групі астрономів у Цюриху, реакція була стриманою, але вираз обличчя експертів говорив більше за слова. Вони бачили те саме, що й усі інші – порядок там, де мала би бути хаотична кометна активність. Для природи це не характерно. Проте наука не терпить поспіху, ніхто не поспішає з гучними заявами. Навпаки, усе зводиться до одного – потрібні нові дані, потрібні незалежні підтвердження, потрібен час. Але часу мало. Атлас продовжує рухатися, і вже за кілька місяців він вийде з зони видимості для більшості наземних телескопів. Саме тому Лое наполягає на негайній координації з апаратом Джуно. Він переконаний, що перехід Атлас поблизу Юпітера відкриє унікальне вікно можливостей. У радіодіапазоні, який Джуно здатен охопити, можуть з'явитися закономірні частотні викиди, котрі з Землі спостерігати практично неможливо через завади атмосфери. Якщо під час цього зближення буде зафіксовано хоч найменший повторюваний сигнал, його форма, ритм або навіть пауза між імпульсами дадуть ключ до розуміння природи об'єкта.
Можливо, ми почуємо не шум, а структуру, як у музиці, де навіть тиша має значення. Та поки Джуно ще готується, Земля не зупиняє свого спостереження. Оптичні телескопи фіксують швидкість обертання Атлас, вона виявилася надзвичайно стабільною – вісім цілих шість десятих години на один повний оберт. Це дивує, бо більшість комет мають змінний період через реактивну дію власних джетів. У Атлас цього не відбувається, а це означає або дуже масивне, інертне ядро, або компенсуючий механізм, систему, яка врівноважує будь-які коливання моменту. Для природного тіла це звучить малоймовірно. Є ще одна загадка – температура поверхні. Дані з інфрачервоних спостережень показують, що Атлас зберігає відносно рівномірне теплове поле. Зазвичай комети мають різницю між освітленою та тіньовою стороною до сотень градусів. Тут усього кілька десятків. Це натякає або на наявність шару, що розподіляє тепло, або на внутрішнє джерело енергії, яке підтримує рівновагу. Немає жодного відомого природного процесу, який міг би створити подібну стабільність без значного обертання чи внутрішнього розпаду речовини. І з кожним днем суперечності стають очевиднішими. Наукові журнали публікують статті з обережними заголовками: «Аномальна термостабільність три і Атлас», «Некласичні джети після перигелію», «Відсутність пилової хмари при прискоренні». Але між рядками читається інше – здивування, навіть розгубленість. Лое у своїх коментарях зазначає, що найважливіше – це послідовність фактів, радіоабсорбція гідроксалу, стабільний період обертання, симетрія джетів, прискорення без втрати маси. Кожен пункт окремо ще можна пояснити природними причинами, але всі разом вони створюють картину, що не вкладається у звичайну фізику комет. У приватних листах між дослідниками починають з'являтися слова, яких офіційна наука уникає: аномалія, нестандартний профіль руху, навіть можливий штучний об'єкт. Хтось одразу відкидає ці припущення, вважаючи їх ефектом сенсаційності. Інші ж, навпаки, сприймають Атлас як шанс для перевірки найсміливіших гіпотез. І, можливо, саме це найважливіше – не те, чи є Атлас природним або технологічним утворенням, а те, що він примушує людство знову запитувати, що саме ми спостерігаємо у космосі. Тим часом громадські спостерігачі і аматори з усього світу надсилають свої дані, сотні годин експозицій, відеозаписів, спектрів. Вони намагаються знайти закономірності, обчислити зміни яскравості, виявити ритм. І цей спільний порив створює унікальне відчуття єдності. Планета об'єднана пошуком відповіді на питання, що виходить за межі національних і наукових кордонів. Це нагадує перші дні астрономії, коли не існувало ні титулів, ні меж, лише небо і люди, які на нього дивляться.
Аві Лое у своїй останній заяві говорить просто: три і Атлас може бути всім – кометою, уламком планети, фрагментом стародавнього апарата, а може лише дзеркалом, у якому ми бачимо власне прагнення зрозуміти невідоме. Його голос звучить спокійно, але між словами чується те, чого не вимовлено. Якщо об'єкт справді не підпорядковується природним законам руху, то ми стоїмо перед відкриттям, яке змусить переписати не лише підручники з астрономії, а й саму концепцію нашої ізольованості у Всесвіті. Останнє вимірювання траєкторії показало, що прискорення Атлас має чітку направленість, не випадкову, незмінну, а таку, що слідує стабільному вектору, який не збігається з напрямком викиду джетів. Це означає, що джети, якщо вони і справді природні, не є причиною руху. І тоді залишається два варіанти – невідомий природний процес, який порушує закон збереження імпульсу, або керований рух, де енергія передається іншим шляхом, можливо, магнітним, можливо, гравітаційним. Жоден із цих варіантів не має аналогів у відомих нам об'єктах сонячної системи. Наукова інтрига досягає свого піку. Кожне нове спостереження як сторінка роману, у якому все більше запитань і все менше очевидних відповідей. Але в цьому і головна сила цієї історії. Три і Атлас став тим дзеркалом, у якому людство знову побачило своє обличчя, обличчя дослідника, який не боїться невідомого, який іде назустріч темряві, сподіваючись знайти у ній світло. І незалежно від того, чим виявиться цей об'єкт, уламком крижаного світу чи творінням іншого розуму, його історія вже змінила нас, бо вона нагадала: ми ще не все знаємо, ми лише починаємо слухати космос, і, можливо, уперше за довгий час він відповідає.